А перед початком цього ролика хочу заявити, що в нас, коли був стрім, виграли сюрприз, який буде в наступному році від мене. А, два профілі – це профіль свят та агрокритика. Тому до них звернення, що всі мої контактні дані будуть не під стрімом, який, на жаль, не зберігся, а під цим відео. Тому зв'язуйтесь зі мною, після Нового року будуть подарунки. Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех і з вами я, Владислав Чайковський. Вже йдуть останні години дві тисячі двадцять третього року і перед нами стає новий дві тисячі двадцять четвертий рік. В новому році хочу вам, всі мої любі глядачі, побажати насамперед, напевно, перемоги. Перемоги нашої України над всією тією нечистю, яка напала на нашу державу і нищить наші міста і вбиває наших людей. Також хочу побажати міцного здоров'я, щастя, всім аграріям гарного врожаю. Бережіть нашу найродючішу землю, за яку кожен день сидять в сирому окопі, або стріляють, або десь перегрупировуються, воюють наші Збройні Сили України. Головна мета усіх аграріїв наступного року – це зберегти землю, з-, виростити найкращий врожай та зробити все можливе, щоб допомогти нашим Збройним силам України, нашій найсильнішій армії та ще ближче підійти до перемоги. Тому слава Україні, слава Збройним силам України! Бажаю усім перемоги в новому році. Будьте щасливі та здорові! А я зі своєї сторони буду і надалі вам розповідати про всі ґрунтозахисні технології та яким чином займатися сі-, фермерством та при цьому зберігати і піднімати родючість ґрунту. Усім всього найкращого!